Року за номером вісімдесят один К дріб нуль чотири нуль три дріб нуль два про нагородження з нагоди Дня Незалежності України. За відданість батьківщині, непохитну віру до перемоги, відвагу у боях за цілісність і суверенітет нашої держави, за особистий приклад героїзму в боротьбі з сепаратизмом і тероризмом в східних регіонах країни та з нагоди Дня Незалежності України нагородити медаллю за гідність та патріотизм калушан, учасників антитерористичної операції, учасників бойових дій Бочарова Володимира Володимировича, Гром'яка Ігора Романовича, Дем'янчука Володимира Миколайовича, Савельєва Ореста Ігоровича, Івахнюка Олега Петровича, Канюку Сергія Петровича, Кота Святослава Орестовича, Коваля Олександра Михайловича, Кондратенка Григорія Володимировича, Ляха Сергія Романовича, Максиміва Володимира Вікторовича, Матвієва Андрія Івановича, Найду Михайла Михайловича.
Україну, за мелодії і за твої пісні. Я люблю мою країну, Україну, і до тебе завжди хочеться мені. Я
Олійника Йосипа Йосиповича.
Україну, за гостинність і красу твоїх земель. Я люблю мою країну, Україну,
Олійника Назара Йосиповича.
за тепло і за любов в серцях людей. Я люблю мою країну, Україну, за мелодії
Павліва Віктора Івановича.
пісні. Я люблю мою країну, Україну, і до тебе завжди хочеться мені.
Паньківа Віктора Ярославовича. Пилипа Михайла Олександровича. Семчишина Данила Олеговича. Стовбана Станіслава Володимировича. Стратієнка Івана Івановича. Стрілковського Романа Зіновійовича. Тимофієнка Сергія Семеновича. Трамболяка Олега Олеговича. Усенка Сергія Вікторовича.
Хруща Володимира Романовича.
Тебе їх багато. Я люблю мою країну, Україну, за гостинність і красу твоїх земель. Я люблю мою країну, Україну,
За самовіддану і жертовну працю, спрямовану на всебічну підтримку Збройних сил України, кожного воїна зокрема, за особистий внесок у збереження цілісності та суверенітету нашої держави, за проявлену мужність і звитягу в спільній боротьбі за волю та з нагоди Дня Незалежності України нагородити медаллю за гідність та патріотизм калушан, учасників волонтерського руху Войтановського Івана Миколайовича.
За гостинність і красу твоїх земель. Я люблю
Іваницького Володимира Михайловича.
За тепло і за любов в серцях людей. Я люблю мою країну, Україну, за мелодії і за твої пісні. Я люблю мою країну, Україну, і до тебе
Липовську Любов Васильівну. Литвинського Олега Васильовича. Овсієнка Олександра Вікторовича посмертно.
Мою країну, Україну, за гостинність і красу твоїх земель. Я люблю мою країну, Україну, за тепло і за любов в серцях людей.